Недільна святкова літургія, присвячена вшануванню пам'яті преподобного Паїсія Величковського, яка звершувалась у Полтавському кафедральному Свято-Успенському соборі, запам'ятається усім прихожанам благословенною присутністю святійшого патріарха Київського і всія Русі України Філарета, який очолював богослужіння.
Йому вже скільки років, а він веде такий образ життя, він такий життєрадісний, він нас надихає на похід до храму.
Він є патріот і дуже любить людей, народ, і завжди дбає про них, допомагає нашим військовим і молиться за нас.
Події, які переживає Україна сьогодні, свідчать, що багато серед нас таких, які люблять, мають цю любов. І виявляється вона в тому, що одні помирають, віддають своє життя за свою рідну землю, за свій народ, за свою державу. А другі допомагають тим, хто страждає.
Святійший патріарх зізнався, що патріотизмом, любов'ю до людей і до Бога він сам надихається прикладом життя таких святих, як Паїсій Величковський, славетний полтавець, який у свою чергу, шукаючи примирення з Богом і послугу перед Всевишнім, прославив Україну далеко за її межами. У 17 років преподобний покинув рідну землю і вирушив до Афону. Все своє життя він тікав від слави і здобув її. Родимець Полтавський – саме так називав себе Паїсій Величковський впродовж усього життя. На ознаку вшанування пам'яті славетного земляка громада кафедрального Свято-Успенського собору відкрила пам'ятну дошку, яку освятив Святійший Патріарх. Після святкової літургії Святійший нагородив орденом третього ступеня святого рівноапостольного князя Володимира, меценатів та представників громади собору, серед яких голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко.
Ви правильно сказали, любов до ближнього – це шлях до єдності. А шлях до єдності і наша єдність – це запорука і миру, і свободи в нашій країні, і потужної держави. Я дуже дякую.
Ввечері урочистості продовжилися у Полтавському академічному українському музично-драматичному театрі імені Гоголя, де Святійший вручив посмертно нагороди за жертовність і любов до України полтавцям, які загинули, захищаючи батьківщину на сході країни.
Нагороди отримали члени родин загиблих. Святковий вечір завершився концертом симфонічного оркестру Полтавського академічного театру імені Гоголя. Виступ оркестру став благословенною кодою, яка підсилила молитовне єднання усіх полтавців, які натхненно наслідують приклад свого славетного земляка, родимця Полтавського, преподобного Паїсія Величковського.